Перед нами житло з використанням кісток мамонта у споруді первісних мисливців стоянки Межиріч. Скоріш за все, воно нагадувало чум або ярангу народів півночі, що складалась з дерев'яного каркасу, який був обтягнутий шкірами тварин. Цоколем цього каркасу слугували великі черепи мамонта. Цей каркас був обтягнутий шкірами тварин, і зверху ці шкіри були придавлені різними кістками. Кістками такими, як пласкими лопатки, нижніми щелепами і більш дрібними кістками мамонта. Скоріш за все, що зверху це житло завершувалось отвором для виходу диму від вогнища, від багаття, яке розташовувалось по центрі цього житла. Така споруда, досить велика, досить монументальна, була прихистком цілої сім'ї первісної, яка, вважається, складалась приблизно з 5-7 людей. Ця сім'я, 5-7 людей, складалась, скоріш за все, що ядром цієї сім'ї був чоловік і жінка. Потім також були їхні діти, декілька родичів похилого віку або декілька просто родичів, там брат, сестра там, чи так далі. От. Тобто ось цей колектив мешкав в одному межиріцькому такому житлі. Для побудови цього житла було використано близько 20 черепів тварин, таких мамонтів. Вот. А також значна кількість інших кісток. Зокрема, однією з таких конструктивних деталей було використання лопаток, які пласкими частинами прилягали до обкладки цього житла. Ось перед нами одна з таких лопаток, яка навмисно було оброблено для того, щоб більш щільніше прилягати до конструкції. Так, наприклад, в неї навмисно було збито гребінь в цій лопатці, от, щоб надати їй більш пласкої форми, і пророблено штучний отвір для якоїсь конструктивної дії. Тобто, можливо, або якийсь кілочок вбивався, або щось прив'язувалось до цього отвору. Але ось такі модифікації кісток цілком характерні для того, щоб ці житла тримались купи і були надійним таким захистом цієї первісної громади. Цікавим фактом є те, що кістки, хоч і були будівельним матеріалом для от подібних конструкцій, не мали несучої функції, окрім тільки, мабуть, бивнів, які утворювали арку, входову арку, як було зафіксовано під оплічком.
От. Основна маса кісток мамонта – це була обкладка жител, обкладка шкір тварин, які, скажімо, були натягнуті на оцей дерев'яний каркас. Навіщо ця обкладка була зроблена? За думкою багатьох вчених, постійно дмув північний вітер. І для того, щоб якимсь чином придавити до землі оці шкури, щоб вони не зривались вітром, і були використані в переважній більшості кістки. На інших пам'ятках, де немає такої кількості мамонтової фауни, там на Подністров'ї, на Волині, є подібні конструкції, але там вже було використано каміння, наприклад, тобто інші якісь елементи для того, щоб придавити оцей тент, придавити оце покрівлю з шкір цього житла. Ну і зрозуміло, що при руйнуванні цього житла оця зовнішня обкладка потрапляла всередину, вона падала всередину цього житла, і для того, щоб побачити внутрішній житловий простір, треба, зрозуміло, що її трошки розчистити, зняти оцю обкладку, яка впала всередину. Треба ще одну деталь сказати про те, що навряд чи шкури мамонта саме використовувались для оформлення цього житла. Чому? Справа в тому, що шкури слона етнографічно ніхто не обробляв. Просто неможливо було тими засобами обробити дециметр мездри, дециметр жиру. От. І тому шкури мамонта, скоріш за все, взагалі не обробляли. Полювання на мамонта саме з цієї причини повинно було доповнюватись обов'язково полюванням на інших хутряних переважно тварин. Наприклад, в Межирічах ми маємо справу з тим, що кістки всього лише двох тварин є домінуючими на цій стоянці. Це мамонт, який був основним постачальником м'яса, переважно бивню, кістки. Але також однією з основних тварин, кістки якої представлені на цій пам'ятці, це є заяць. Заяць – хутряна тварина, на яку полювали якраз для забезпечення себе хутряним одягом. Раніше була думка про те, що всі кістки, які були знайдені на стоянці, це кістки як результат мисливської діяльності групи. Але я думаю, що навряд чи використовували свіжі кістки для побудови жител. От, уявіть собі жити у хаті, у будівлі, яка побудована з свіжих кісток. По-перше за все, зрозуміло, що дуже негативний буде аромат навколо. А по-друге, величезна кількість різноманітних росомах, лисиць, песів і гнусу будуть мешкати навколо цього житла. От. Скоріш за все, що для побудови жител вони використовували вже вибілені кістки, кістки мамонтів, які вмерли природною смертю, і навколо вони ці кістки були розкидані. В переважній більшості рештки мамонтових кісток ми знаходимо у заплавних ділянках, тобто туди, куди вони виносилися Водними потоками в низькі ділянки рельєфу, в балки, в яруги, в кінці кінців в заплаву. От. І ситуація така, що саме ця територія злиття Росії, Росави і Дніпра, вона досить багато представлена рештками, палеонтологічними рештками мамонтової фауни без слідів людської діяльності. Так, в свій час під час побудови Канівської ГЕС було віднайдено рештки від приблизно 30 особин мамонта. Знову ж таки, без слідів людської діяльності. Поблизу Межирічів існує місцезнаходження Гамарня, де також було віднайдено рештки мамонта. Знову ж таки, без слідів людської діяльності. Скажімо, дуже добре були адаптовані, орієнтувались в навколишньому середовищі і брали з природних місць, так званих кладовищ кісток, брали вибілені кістки для побудови власних будівель, для побудови власної архітектури. Да і логічно собі уявити, що, скоріш за все, можна спокійно перетягати, скажімо так, чистий череп мамонта, аніж для побудови, скажімо, використати 20 черепів, свіжих черепів одного житла. Якщо ми продовжимо демографічні розкладки, то ми побачимо, що на багатьох пам'ятках мисливців на мамонтів кількість жител коливається в межах 4-6. В Межирічах ми маємо справу з 4 поки що житлами, в Добранічівці 4 житла, в Мізині 6 жител. От. Таким чином, якщо ми будемо намагатись підрахувати загальну кількість мисливського колективу, то він буде варіювати в межах 25-40 осіб. Один мисливський колектив. В середньому можемо сказати, що близько 30 людей і було, скажімо так, цією групою, яка складалась з чоловіків, дорослих мисливців, жінок, дітей і людей похилого віку. Якщо ми беремо етнографічні аналогії, то треба зазначити, що один мисливець прохарчовував, крім себе, ще 3-4 членів первісної громади. Таким чином можна зазначити, що з 30 оцієї загальної кількості мисливського колективу дорослі мисливці-чоловіки, які забезпечували основну кількість м'яса, харчів цих людей, то він складався не з такої вже і великої кількості осіб. Близько 80 мисливців харчували всю цю громаду. На жаль, на сьогоднішній день цей об'єкт знаходиться в досить жалюгідному стані, тому що, незважаючи на те, що це є пам'яткою національного значення, незважаючи на те, що це пам'ятка взагалі світового рівня з огляду на унікальність самої споруди і на те, що цих пам'яток досить мало у світі взагалі відомо. От. Незважаючи на це, скажімо, і цей об'єкт є об'єктом музеєфікації, от, але, на жаль, жодних рухів в бік його музеєфікації і реставрації поки що ми не бачимо.
В свій час воно просто стояло під відкритим небом, потім був побудований старий ангар, який своєчасно проржавів, і метал просто впав на кістки. Зараз ми бачимо новий ангар, але він все одно не запобігає руйнуванню цієї пам'ятки, тому що під дією повітря, під дією температурних факторів ми ось бачимо, що бивень мамонта просто розкришується і втрачається, кістка ламається сама по собі. От. Тобто під дією багатьох чинників, незважаючи на те, що на ці кістки вже впала груда металу в свій час, у 2010 році, воно продовжує псуватися і продовжує зникати. От ще декілька років пройде, і, по суті справи, цей об'єкт втратить своє значення як об'єкт музейний, бо не буде що показувати. Єдине, що залишиться, це наукові розкопки цієї пам'ятки, які, звісно, дадуть багато цікавого археологічного матеріалу, дадуть можливість, там, скажімо, нам відповісти на багато запитань, але, з іншої сторони, об'єкт втратить свою туристичну привабливість, свою музейну привабливість. Ось в цьому зараз постає дилемма оцієї пам'ятки, оцієї стоянки. От. Треба зазначити, що для того, щоб хоча б почати рух у напрямку музеїфікації цього об'єкта, в першу чергу треба вирішити питання з будівлею, з, скажімо, побудовою такого приміщення, де б зберігалась би певний температурний режим, де б, скажімо, не було б доступу повітря і інших там шкідливих факторів сюди. От. І тільки після цього, можливо, співпраця і робота декількох різних груп спеціалістів. Це повинні бути, зрозуміло, реставратори по кістці працювати тут, це повинні працювати група палеонтологів і археозоологів. І, безумовно, що будь-які дії необхідно проводити разом з археологами, які повинні приймати участь у розчистці, у дослідженні, скажімо так, оцього об'єкта. От. Але зрозуміло, що все впирається в відсутність коштів, тобто необхідно пошук спонсорів, необхідний пошук меценатів для того, щоб якимсь чином забезпечити схоронність цього об'єкта. В іншому випадку, якщо цього не відбудеться в найближчі роки, то прийдеться приступати до планомірних археологічних розкопок цього об'єкта, а результатом чого буде втрата оцієї споруди, втрата цього об'єкта. Він залишиться виключно в наукових звітах, базах даних, в наукових фондах, архівах і так далі. Але як натурний об'єкт, як об'єкт музеїфікації, він перестане існувати.
Досліджуючи ці залишки, проводячи аналіз пилу дерев та рослин, що росли тут 15 тисяч років тому, ми починаємо розуміти, в яких суворих умовах довелось жити давнім предкам сучасної людини. І разом з цим краще розуміти власну природу, наскільки сильними є ми, на що ми здатні. І тут вже йдеться не про якусь культуру чи способи адаптації до навколишнього середовища. Тут йдеться про відповіді на споконвічні питання. Хто ми? Ким ми є? І де наше місце у світі?
А що стосується цієї місцевості загалом, то з огляду про те, що ми казали, що ця місцевість як місце злиття декількох долин різних річок є привабливою з археологічної точки зору, то треба зазначити, що ця місцевість була привабливою на різних етапах розвитку людської культури. Тут ми спостерігаємо концентрацію певну археологічних пам'яток, що дозволяє нам стверджувати про певну археологічну територію, про певний археологічний комплекс, який складається з різночасових, різнокультурних пам'яток археології на цій доволі вузькій території межиріччя Росі і Росави. Слід відмітити, що крім палеолітичної стоянки і місцезнаходжень мамонтової фауни поруч з стоянкою, ми маємо справу з наявністю трипільського поселення, ми маємо справу з декількома пам'ятками доби бронзи, серед яких, наприклад, пам'ятки ранньої бронзи представлені культурою шнурової кераміки. Потім є безпосередньо над поселенням мисливців на мамонтів існують залишки поселення епохи пізньої бронзи, представленої бабинською культурою, поселення бабинської культури з характерними глечиками, які мають характерну орнаментацію. Серед археологічних пам'яток, безумовно, особливе місце займає скіфське поселення, яке знаходиться на сусідньому мисовому підвищенні поруч з стоянкою, а також скіфський курган, на якому ми з вами перебували під час нашої подорожі. В майбутньому це створює можливість привабливості цієї території і конкретно цього села, околиць цього села для розвитку і регіональної археології, регіонального краєзнавства, привабливості цього місця для розробки туристичних маршрутів, запрошення різноманітних екскурсій, спеціалістів з різних країн для того, щоб вивчити, скажімо так, взаємодію суспільства і природи в конкретному екологічному локусі.
Впродовж тисячоліть землі межиріччя Росі та Росави приваблювали людину. Мисливців на мамонтів, людей бронзового віку, мідного віку, трипільців, скіфів. Періоди та епохи змінювали одна одну. Поселення зникали під землею, глинобитні будинки розсипались, величні кургани ставали нижчими і зливались з ландшафтом. Але кожного разу людина поверталась сюди знову і знову, ніби в заповітний край. Сьогодні ж землі Межирича приховують ще безліч тайн. І зараз вони приваблюють багатьох іноземних спеціалістів, а до того ж можуть стати справжньою мекою для туризму. Нам слід пам'ятати, що дивовижне не завжди знаходиться десь далеко за кордоном. Воно поруч, набагато ближче, ніж ми собі уявляємо.